Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте? Провіримо мікрофони. Чуєте?
Доброго ранку, так, чути і видно.
Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Я бачу по чату Укрекопроект і Сергій Крещенко – це розробники і суб'єкт господарювання, так?
Так, Сергій Крещенко – це суб'єкт господарювання, а ми розробники звіту ОВД, представники суб'єкту господарювання.
Зрозуміло, добре. Тоді нагадую, що у нас ведеться відеоконференція наших громадських слухань. Так як громадськість на громадські слухання не з'явилися, складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Сьогодні, 22 липня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності комунального підприємства Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство 1628 Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області, якою передбачається розширення діяльності шляхом влаштування та подальшої експлуатації двох наземних двостійних резервуарів РГН 1110 для дизпалива об'ємом 10 метрів кубічних Відповідна кожна для власних потреб КП Кременчуцьке КАТП 1628. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 12992. Нагадую, що на сьогоднішній день у зв'язку з змінами до закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, які вступили 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів Полтавської ОВА, та представників суб'єкта господарювання. У визначений час громадськість не з'явилася, про що згідно пункту 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Я нагадую, що в нас ще тривають громадські обговорення, громадські слухання проведення, але тривають громадські обговорення, на що громадськість, якщо не з'явилась сьогодні, може надсилати свої зауваження, пропозиції до планованої діяльності КАТП 1628. Якщо немає зауважень і заперечень, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую вам. Все добре.
Так, до побачення.
До побачення.
Да, до побачення.
Дякую, до побачення.